Мощі хрестителя Русі святого рівноапостольного князя Володимира прибули до Чернігова. З нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці прийняття християнства урочисті заходи відбулись на території Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Біля воріт реліквію зустрічали віряни та архієпископ Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій. Божественну літургію відслужили у Свято-Троїцькому соборі.
тисячу двадцять п'ять років тому великий князь Київський Володимир постав перед складним вибором, куди йому йти далі – до минулого чи вперед до майбутнього, щоб Київська Русь стала європейською рівноправною державою і прилучилася до Бога і до уже тих європейських традицій, які на той час склалися.
Мы очень почитаем, потому что это было крещение Руси, это у нас самый, как сказать, главный святой. Вот, и наряду с другими, конечно, святыми. И мы очень рады, что сюда привезли его.
Безцінна святиня пробуде у кафедральному Свято-Троїцькому соборі до двадцять шостого липня.